Медичні рукавички під мікроскопом. Несподівані деталі.
До 50% одноразових вінілових рукавичок складаються з пластифікаторів, які роблять ПВХ гнучким і досить м'яким для носіння. При розгляді під електронним мікроскопом можна побачити дірочки, проколи та розриви в пластифікованих вінілових з'єднаннях. Ці дефекти розміром з мікрометр не видно неозброєним оком, але вони стають ідеальною можливістю для поширення патогенних мікроорганізмів, про які користувач рукавичок навіть не здогадується. На даному слайді ви бачите мікророзриви вінілової рукавички при її розтягуванні. Дослідження показують, що до 18 тисяч стафілококів можуть пройти через один отвір рукавички протягом 20 хвилин. Тобто мікроорганізми через отвори легко можуть потрапляти як з зовнішньої на внутрішню, так і з внутрішньої на зовнішню поверхню рукавичок. Виробничі стандарти, включаючи сировину, з якою виготовляються нітрилові рукавички, суттєво відрізняються для кожного типу таких рукавичок. І якщо дивитись неозброєним оком, різниця в якості рукавичок може бути незначною або взагалі непомітною. Однак, дивлячись під електронним мікроскопом, можна побачити відмінності між поверхнями нітрилових рукавичок. На фотографіях, які ви зараз бачите, представлені нітрилові рукавички різної якості виготовлення. В них усіх наявні пори. І їх може бути достатньо для того, щоб забезпечити закріплення на цих рукавичках інфекційних агентів і потрапляння їх крізь рукавичку з однієї сторони на іншу. Обробка рукавичок хімічними речовинами, дезінфектантами та антисептиками для рук погіршить ситуацію з їх проникністю, тому це робити заборонено. Ви тільки що на власні очі переконалися, що навіть нові рукавички можуть мати пори. То уявіть, наскільки ситуація стане гіршою, якщо їх додатково обробити, наприклад, антисептиком. Така обробка не лише не посилить захист медичного працівника, а навпаки зробить його більш вразливим до взаємодії з інфекційними агентами. Запам'ятайте, що чим довше ви працюєте в рукавичках, тим більше зростає ступінь їх перфорації, що являє собою процес створення отворів або дірочок в їх матеріалі. Сподіваємось, що ви знайшли цю інформацію корисною та пізнавальною. Дякуємо за перегляд!